Друзі, ну щось, що бачите, от ось такі прилади нічного бачення. Е, є ще окремий, окреме кріплення для шолома. І ось, або якщо не, він не на шолом, а на голову вдягається, ну, якщо немає шолому, хлопці, вочевидь, є, то він раз, опустив, і він, він вже буде бачити все. Тому велика подяка всім, хто допомагає. Е, таких комплектів у нас два. От цей, цей, то, що в мене в руках, і ось другий. Ось ще другий теж. Вони в таких дуже зручних футлярах. І тому ми можемо хлопцям передати. Вони будуть використовувати. І ми зробили, скажімо так, життя їм трохи безпечніше. Тому надалі продовжуємо, бо хлопцям ще потрібні такі речі, не тіл-, не тільки, е, такі речі. Е, тому продовжуємо, допомагаємо нашим хлопцям. А далі, далі, далі буде ще розіграші. Для того, що, для тих, хто найактивніший буде, ми будемо розігрувати прапор з підписами, е, деяких бригад. Е, і, можливо, ще якісь дуже цікаві моменти. А зараз, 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 секундки, потрібно все покласти так, щоб воно не, ніде не загубилось. Ви ж розумієте, це дуже коштовні речі, бо навіть один комплект от ось цих кріплень вже коштує, е, десь, е, біля сімдесят євро. сімдесят до ста євро, бо тут якраз два, фактично подвійний комплект і на голову, і на шолом, то подвійний комплект буде коштувати десь більше, більше ста. Ну, десь вони такі відчуваються, що це не просто якась там д-, дешева маячня. Зараз вкладаємо. І ці два комплекти ми будемо відсилати хлопцям, щоб вони могли ефективно ж працювати. Секунду, що вкласти, так потрібно, щоб воно ж замкнулось, бо, як завжди, продуценти закладають дуже плотно, щоб воно не бов-, бовталося. О! Ось один, а ось другий. Тому Два комплекти. Два комплекти йдуть нашим хлопцям. <laughs> Я дуже задоволений.